Друзі, вітаю! Недарма експерти періодично наголошують на тому, що Кремль й надалі продовжує втрачати адекватність, розум та зв'язок з реальністю. Ви тільки подивіться на сьогоднішні заяви з Москви. Речник Путіна Пєсков вирішив виправдатися перед президентом США Трампом і заявив, що пауза в перемовинах виникла через позицію Києва, що Україна не поспішає з відповіддю на проєкти меморандумів, що Україна не погоджується на путінський ультиматум, і як це так, і що це взагалі таке, Москва ні в чому не винна. Ви уявляєте собі, який це розрив шаблону, коли мова йде про перемовини, коли з Москви кричать про те, що вони готові до миру, коли Путін робить такі заяви, а потім, дивіться, Україна, показують пальцями, не хоче приймати путінський так званий меморандум. Водночас, на тлі таких гучних заяв виправдань від Пєскова, російські пропагандисти активно цитують заяви з Ради Федерації про те, що просування російської армії наближає капітуляцію Києва з кожним днем. І що це виходить? Виходить, що Москва прямо говорить, що вона хоче, що вона прагне капітуляції України. Пєсков розповідає одне, Путін третє, що взагалі відбувається. І при цьому, що цікаво, що в Російській Державній Думі, незважаючи на заяви про так звані успіхи, депутат Водолацький, це не простий депутат, це, до речі, перший заступник голови комітету Держдуми у справах СНД, прокоментував повідомлення про застосування російськими окупантами коней в зоні так званого СВО. Він повідомив, що застосування коней веде до підвищення мобільності, і це так звана Друга армія світу. А тим часом лунають заяви з російського уряду від міністра економічного розвитку Решетникова, який розповідає про погану ситуацію з російською економікою, що вона продовжує деградувати. Він це називає такими словами охолодження економіки. Сьогодні Решетников заявив, що період охолодження економіки Росії ще буде продовжуватися, однак рано чи пізно період охолодження російської економіки закінчиться. Рано чи пізно все закінчується. Однак, що відбувається насправді насамперед на полі бою? Сьогодні з'явилося повідомлення аналітика від наших українських аналітиків Deep State, що темпи просування російської окупаційної армії у вересні впали майже вдвічі, і що окупанти змогли захопити у вересні 259 квадратних кілометрів території. Це найменше, починаючи з травня 2025 року. Ось є динаміка, кому цікаво, можете поставити на паузу. Лунають гучні заяви від представників Заходу, від західних військових, наприклад, від австрійського полковника Маркуса Райснера. В інтерв'ю НТВ він заявив наступне, що наступ Росії провалився, однак попереду зима, що наступальні зусилля на фронті будуть призупинятися, зокрема через зміну погоди. Провалився путінський наступ, як би він там не верещав, не розповідав про успіхи Росії на всіх фронтах, щоб він там не розказував, цифри говорять про зворотнє.
Також, що важливо, що пролунала заява від екс-посла США Вільяма Тейлора, що уперше американська адміністрація говорить про перемогу України. І він сказав наступне: «Я не бачив нічого подібного від жодної адміністрації, ні від попередньої, ні від нинішньої, щоб мова йшла про перемогу України, про повернення всіх територій аж до кордонів 1991 року. Це справді нове явище». Вільям Тейлор прокоментував нещодавні відносно заяви Трампа про те, що Україна може перемогти. І дійсно, Байден подібного нічого раніше ніколи не говорив. Як він раніше говорив, що США будуть з Україною стільки, скільки буде потрібно. І все, про перемогу України не було ж заяв від Байдена. І Трамп взагалі слово «перемога» й не вживав, говорив про те, що Україна не має карт. Однак після нещодавніх перемовин з президентом України Зеленським ситуація змінилася, і Трамп дійсно робить такі заяви, яких раніше не було з боку Сполучених Штатів Америки. Тейлор підкреслює, що, ймовірно, поштовхом до такої заяви стало вдале спілкування Трампа з президентом Зеленським. Також він наголошує, що цьому активно сприяють дії України, удари по російських нафтопереробних заводах, які вивели з ладу п'яту частину їх потужностей, дефіцит пального, падіння експортних доходів. Українці роблять свою справу досить успішно, а росіяни відверто слабшають. І справді ситуація на Росії така, що вже неозброєним оком видно, що Росія слабшає. І, зокрема, щодо сьогоднішніх українських санкцій, російські ЗМІ підтверджують стосовно удару по нафтоперекачувальній станції Суходольне в Ростовській області, що станція зупинила перекачування нафти і що на територію цієї станції впало як мінімум 10 українських безпілотників. Впало 10 українських безпілотників, не уламки, а просто безпілотники попадали чомусь на крівлю цієї нафтоперекачувальної станції. І щодо топових вечірніх новин сьогодні в російських ЗМІ, я от покажу два сайти, наприклад, «Комерсант». Топова новина – це те, що в тимчасово окупованому Криму обмежили продаж бензину до 20 літрів в одні руки. Ще тиждень тому обмежили до 30, а тепер уже до 20. І це топова новина. Якщо ми подивимося на сайт РБК, то там також топові новини. Друга топова новина – це так, що в Криму обмежили продаж бензину. А перша новина таким чорним – це те, що віце-прем'єр Російської Федерації Новак повідомив про вирішення проблем з бензином в регіонах в ручному режимі. Ручний режим – вирішуємо проблеми з бензином. Неприємні новини для Кремля. І дійсно зараз ситуація змінилася, і в першу чергу через зміну позиції Сполучених Штатів Америки. Як мінімум на словах, є інсайт від американського агентства Bloomberg, що країни Великої Сімки наблизились до спільного посилення санкцій проти Росії.
Невже Трамп наважиться ввести санкції проти країни-агресора? Я не хочу наперед заздалегідь радіти, очікуємо добрих новин, однак розуміємо, що може бути все щодо Трампа. Тим не менш, щодо того, що він прийняв рішення стосовно Віткофа, і повідомлень в тому числі і сьогодні, і в російських ЗМІ, і в міжнародних ЗМІ, схоже на те, що ситуація дійсно змінилася. Щодо того, що відбувається на самій Росії. Сьогодні, починаючи з 1 жовтня, на Росії розпочався осінній призов. І цей призов, до речі, найбільший з 2016 року, якщо не помиляюся, планують призвати 135 тисяч осіб. Російські ЗМІ пишуть, що Росія планує в два рази збільшити борг, щоб наповнити військовий бюджет на наступний рік. Борг вони вирішили збільшувати, Путін не збирається відмовлятися від своїх цілей так званого СВО, хоче надалі продовжувати війну. Стосовно Путіна, то сьогодні пролунала гучна заява від його речника Пєскова, офіційного представника Кремля, що завтра Путін буде виступати на Валдаї, на форумі, і що буцімто його промову чекають у всьому світі. Весь світ завмер, усі чекають промову Путіна. Навіть не смішно, однак щодо завтрашньої промови Путіна поговоримо вже у вечірньому випуску, тому що ця промова запланована на 16:00 за московським часом. А тим часом Росія продовжує на тлі всіх цих новин займатися терором. І сьогодні вона знову вдарила по наших об'єктах енергетики. Наші ЗМІ сьогодні ввечері повідомили, що Російська Федерація вдарила по енергооб'єкту по підстанції 330 кВт у місті Славутич, і що без світла зараз і Чернігівська область. Стосовно нашої відповіді, я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що сьогодні російські пропагандисти, наприклад, той же Романов, якого я сьогодні цитував в попередньому випуску, чомусь почав публікувати так звану російську Вангу. На Росії Ванга уже не Жириновський, а виявляється уже Пригожин, де Пригожин заявляв про те, що Україна буде бити у відповідь по російських об'єктах енергетики, та ще він пророкував американськими ракетами «Томагавк».
Будут томагавки и пойдут блэкауты по России. Сначала Белгород, а потом и Москва.
Щодо добрих новин, то Україна сьогодні отримала нову допомогу від Європейського Союзу, 4 мільярди євро в бюджет і 300 мільйонів євро на газ. Також є повідомлення, що Україна отримала 170 мільйонів євро на житлові програми від Банку розвитку Ради Європи. Ми бачимо, що Європа нас підтримує. Виникає питання щодо заморожених московських активів, щодо долі 140 мільярдів доларів чи мільярдів євро, правильніше сказати, які планують Україні передати. Тому що Європейська комісія розробила схему так званого репараційного кредиту, щоб юридично так грамотно конфіскувати заморожені московські активи і віддати їх Україні. Однак, як виявляється, Франція виступила проти. І сьогодні ЗМІ пишуть, що Європейська комісія вмовляє Макрона погодити репараційний кредит.
А щодо того, чому Франція проти, є такі повідомлення, що такий крок має бути покритий національними гарантіями від ЄС, що передбачає значні наслідки для країн з високим рівнем боргу, зокрема Франції, інші такі, скажімо прямо, відмазки. Однак схоже на те, що причина криється в іншому, а саме в тому, що Москва погрожує відібрати активи тих країн, які підтримують цей репараційний кредит. І цілком можливо, Франція має багато активів на території Російської Федерації, і цілком можливо саме тому президент Франції Макрон проти. Однак очікуємо новин і сподіваємось на те, що Франція змінить свою думку. Є гучні заяви щодо конфіскації російських активів з Державної думи. Сьогодні пропагандисти цитують заяву Слуцького, керівника комітету Держдуми з міжнародних справ, який заявив про те, що Європа відповість в суді за вилучення російських активів, погрожує судами. В цілому зараз ситуація, як ми бачимо, ускладнилася, насамперед через позицію Франції. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.